Ви не дали механізму нормальної адаптації того недолугого закону про мобілізацію, яку вніс Президент і за який ви проголосували. Ви зараз розповідаєте, що вони мають повернутися. Це правда. Але ви не дали жодного механізму, як це зробити. Як зробити так, щоб вони повернулися і допомагали державі на фронті або в тилу, забезпечуючи нашу економіку. Натомість ви зробили все для того, щоб зараз вони полишили український паспорт і будь-яке майбутнє з нашою з вами державою. Коли ви продавали їм білі квитки і відпускали за кордон, всі мовчали. Коли ви не готували державу до оборони і пропонували їм їхати на барбекю, всі мовчали. Коли в день війни ви дозволили виїхати за кордон, ви теж мовчали.